Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Шеф іксової коробки вважає, що ексклюзивність то повне лайно і необхідно, щоб всі гравці вільно грали між собою, не зважаючи який шмат пластику в них під телевізором.
Я прозрів.
Таку геніальну думку Філімон розповів під час інтерв'ю редакції Bloomberg. десять хвилин нового геймплею.
Дев'ять чи десять.
десять хвилин нового геймплею Forspoken показала Square Enix в рамках Gamescom дві тисячі двадцять другого року, але не в рамках конференції Глека Кейлі.
Цей.
Слухай, слухай, слухай.
Та я ж слухаю, слухай, просто я дуже негативно ставлюсь до цього штрихана.
Тепер ця гра мені нагадує суміш Battle Maga із Ghostwire Tokyo. Тим паче, що Square Enix заявили, що в грі буде понад сто заклинань і заклять.
А жопа не злипнеться?
Ні, не злипнеться. І шлунок також.
Крім того, Bloober Team показали новий трейлер своєї нової забавки Layers of Fear, яку вони розробляють на Unreal Engine п'ять. Так, дати релізу досі нема, але обіцяють у дві тисячі двадцять третьому році релізнутись. Оновлена The Last of Us зарелізиться на PlayStation п'ять вже другого вересня. Коли ж вона завітає на П К, поки невідомо.
Скоріше б.
Другий мертвий острів не матиме відкритого світу.
То чого нема?
Нема.
На відміну від попередніх забавок цієї франшизи. Натомість ви пересуватиметесь кількома чи маленькими локаціями. Цю новину розповіли світу журналісти з видання Polygon.
І що тепер?
Колекційне видання Hogwarts Legacy міститиме в собі книжку та чарівну паличку, яка, до речі, трохи левітує над поверхнею книжки. Попереднє замовлення зробити вже можна.
Заткнись і візьми гроші!
два дешний Kingdom Come від Obsidian під назвою Pentiment обіцяє зарелізитись вже п'ятнадцятого листопада на всіх платформах. Так, на всіх платформах, якими володіє Microsoft.
Секундочку. О, я мав би здогадатися.
До MultiVersus нарешті після всіх анонсів завітає Морті. Як доказ цього розробники виклали в мережу ігроладне відео. А чи з'явиться там Рік? Чи він вже там є? <laughs> Відпишіться в коментарях, бо я щось прокліпав. Нова частина антології The Dark Pictures обіцяє вийти вісімнадцятого листопада цього року. А наступний випуск новин я обіцяю випустити завтра. А поки на цьому все. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Бувайте здорові!